Захисника Донецького аеропорту Федора Місюру нині знає багато хто на Рівненщині. Це водії маршруток, автобусів, пасажири, у яких виникли проблеми, і, звичайно, жителі його рідного Квасилова. Коли для нього закінчилась війна, то став начальником управління інфраструктури і промисловості обласної державної адміністрації. Тепер чоловік має кабінет, кілька телефонних апаратів, які не замовкають зранку до вечора, проблеми з перевезеннями і спогади, які його дуже рідко залишають. Поринути Федору у спогади дворічної давності не складає жодних труднощів. Він робить це з великою охотою, не підбирає слів, бо, незважаючи, що чоловік давно через групу інвалідності відсторонений від військової служби, війна йому досі сниться ночами, а запах зброї переслідує у повсякденних клопотах. До лав Збройних сил України потрапив фактично добровольцем, роблячи кілька спроб у військкоматі напроситися і в першу хвилю мобілізації, і в другу.
Коли почалась друга хвиля мобілізації, я пішов в військкомат, перевірив свої дані, чи вони є, чи там все нормально, при потребі, щоб мене мобілізували. В військкоматі не мобілізували, і я частково там почав дружині натякати про те, що формуються батальйони Національної гвардії, що от я теж піду. Ну, в мене все нічим не, не, не закінчилося, не вдалося. І почалася третя хвиля мобілізації. Саме звідси вже почалися якісь повістки і, і все, і все решта. Я з, з знайомими афганцями випадково при розмові почув, що вони знають військкома, ну, головного воєнкома. Він попросив зустрічі з ним і попроситися, щоб мене все-таки мобілізували. Мене нормально прийняли, сказали: добре, дякуємо. Я щось здивувався, ніякої не повістки, навіть на папірець не записали. Як пізніше виявляється, вони просто домовилися, що прийде до вас людина, ви його послухайте і хай він собі йде далі. В один момент я прийшов в військкомат черговий раз, щоб перевірити свої дані, ну просто відвідати, і тут видають повістки, формували вісімдесяту бригаду. Ну, я просто попросив, мені виписали цю повістку, і я вже знав, що я буду мобілізований. Хоча вдома я сказав тільки через три дні.
Як і у всіх мобілізованих, у Федора військова служба розпочалась з Яворівського полігону, де його бригада проходила бойове злагодження. Власне, цей момент муштри та тренування у стрільбі по мішенях він ще не раз згадає добрим словом, перебуваючи у найгарячіших точках військових дій. одинадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року третій батальйон вісімдесятої аеромобільної бригади, у складі якого знаходився боєць Мисюра, відправився на схід. Перше місце дислокації було у закинутій школі Константинівки Донецької області.
Почалося облаштування свого побуту там, бо
На початку січня дві тисячі п'ятнадцятого року закінчилось перемир'я, якого і так, в принципі, не було. Утім, агресія з боку сепаратистів стала ще активнішою, пригадує Федір. шостого січня повідомили про першого загиблого воїна із сусідньої роти, а вже десятого числа поранених та вбитих у Донецькому аеропорту стало набагато більше.
десятого січня мені телефонує із Пісків командир роти і каже, що ми формуємо зведений, зведений підрозділ для заїзду, для ротації в аеропорт. З роти треба двадцять чоловік, хлопці не хочуть їхати, їдеш чи ні. Всі розуміли, що там відбувається, але я не кажу, що всі не хотіли їхати. Частину просто не було ким замінити в ті самі Орлівці. Я однозначно сказав, що їду, і також зі мною поїхав водій командира роти. Ми виїхали, десятого січня нам запропонували, одинадцятого січня ми виїхали в Піски, там переночували. дванадцятого січня пройшлись по позиціям, зібрали вугілля і е, дрова, щоб взяти з собою в аеропорт, і переїхали в Водяне.
дванадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року новий термінал Донецького аеропорту був підконтрольний Збройним силам України. Старий вже захопили сепаратисти. Військові вісімдесятої аеромобільної бригади чекали ротації і спостерігали за тим, що відбувається поблизу розгромленого вщент аеропорту. Щоденно два ворожих танки виїжджали, один зі сторони Спартака, інший монастиря, і обстрілювали термінал та вежу.
тринадцятого січня десь біля десятої години дня впала частина оглядової вежі терміналу. І перша ротація пішла незаплановано тринадцятого січня серед білого дня. Це для нас було здивування, але ще більше здивування це було для сепарів. Вони не очікували, що укропи настільки обнагліють, що будуть здійснювати ротацію серед білого дня, але це заставляла ситуація, бо треба було забрати поранених. Виїзд сам по собі був такий, що ти їдеш в повній темноті, тебе від нерівної дороги підкидає, кидає, ти чуєш, як час від часу щось дзенчить, ну, точно не можна сказати, чи це від мінометів вибухи, осколки, чи це від кулеметів. Ми доїхали, команда на вигрузку, і я виходжу із ем те ел бе, я бачу рукав. Ну, це важко передати через те, що ти бачиш е, конструкцію, яка повністю е, дирява і метал кругом скрипить. Повертаєшся направо безпосередньо в сам термінал, ти бачиш повну тишину і те ехо, яке від е, прикриття, від пострілів лунає, воно, ну, воно просто наводить неймовірний страх.
В цей момент я просто зрозумів, що не бувають людей, які не бояться. Я в якусь міру подумав, що я тут роблю, як мені звідси е, чи вибратися.
На той момент, пригадує боєць, в аеропорту перебувало близько вісімдесяти наших військовослужбовців. Зоною їх підпорядкування був середній ярус аеропорту. Підвал захопили сепаратисти. Але не росіяни. Ворога видавав кавказький акцент і масні жарти, якими вони час від часу намагалися принизити наших військових. На даху теж вже орудували групи сепарів. Для їх зачистки посилали бійців, утім повністю знешкодити ворога так і не вдавалось.
Огонь по нам кадыровским!
Особливо заховатись не старався закаляти.